Традиційно, аби дізнатися про останні цінові тенденції, ідемо на Хмельницький центральний овочевий ринок. Зараз я знаходжуся у м'ясному павільйоні. Ми дізнаємося про ціну на м'ясну продукцію, а також причини її здорожчання.
У зв'язку з тим, що подорожчала закупочна ціна на живу вагу, подорожчало, звичайно, і сало, і м'ясо в ціні. Підвищилося приблизно на двадцять-тридцять гривень сало, м'яско підвищилося на двадцять гривень. Буквально за тиждень виросла ціна.
Мужиків, які раніше годували свині, займалися сільським хазяйством, вони всі здорові і крепкі, воюють. А жінки не годні з хазяйством впоратись. А сало дороге, тому що домашніх свиней стало менше, а на фермах м'ясні свині без сала.
То наскільки здорожчало в середньому?
Сало на сто гривень в кілі.
Ціни на свинину за останній тиждень дійсно скочили вгору. Причин, кажуть продавці, більш ніж достатньо, починаючи від дефіциту і завершуючи здорожчанням свиней. А наш національний смаколик – сало – взагалі вже можна вважати розкішшю – двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Захмарну вартість на свинину хоч трохи компенсує стабільна ситуація із яловичиною. Та й це подекують ненадовго.
На яловичину ціни залишилися такі, які були вже рік назад. Тобто задня частина двісті десять, лопаточка сто вісімдесят, кусочки шийки сто шістдесят — сто п'ятдесят гривень. Зараз піднялась трошки свинина, телятинка якби залишилася на тій самій ціні.
Наразі всі українці спостерігають тенденцію тільки до здорожчання продуктів харчування. Причин, звісно, багато, та всі можна об'єднати в одну – в країні війна. Проте продуктовий кошик – це те, без чого люди не можуть жити, тож мусять викладати з кишень за ту чи іншу здобу втридорога.
Людей не виходить так, щоб купляти по таких цінах. Звісно, бажано, щоб дешевше було, але раз хазяїва встановили такі ціни, значить причина тому якась є.
Я пенсіонер, живу на пенсію, поэтому я рідко в м'ясі буваю. Сало взагалі не їм.
Дорожче стали набагато. Сало по двісті, що це така ціна для нашої пенсії. Але мусимо брати, де дінемося.
Яйця також у рейтингу захмарних цін. Буквально днями вартість раптово зросла.
Подорожчали, звичайно, дівчат. А що не подорожчало? Покажіть мені. Який продукт у нас не подорожчав? Всі подорожчали продукти.
Яйця дуже подорожчали. От мене син больний, і я не можу приобрести так. Сало невозможно, двісті гривень кілограм. І я на нього подивлюся і піду, двісті грам, триста грам купляю. Дуже дорого все, все дорого. А я пенсіонерка, вдова, знаєте, в такий час дуже трудно вижити.
Жити стає дорожче, жити стає веселіше. Збільшується у ціні не лише м'ясо, навіть сезонні овочі, які навпаки восени мають дешевшати, нині дорожчають.
Ціни збільшуються. Збільшується на огірочок. Раніше був він дешевший, от неділю назад ще сорок-тридцять п'ять гривень, зараз вже шістдесят гривень.
Ну, помідорка піднімається в ціні, баклажанчик, все піднімається в ціні. Тому що воно закінчується вже, знаєте.
Але зазвичай зараз осінь, і це, власне, сезонний продукт, навпаки, мало би.
Мало бути зниження, але піднімається ціна.
Фрукти та ягоди. Тут нас також не потішили гарними новинами. Ціни просто космічні. Зокрема, за диню хочуть сімдесят п'ять гривень за кілограм.
На цього року фрукти здорожчали все, е, всі і м, набагато здорожчали, десь більше як на шістдесят відсотків. Це залежить від того, що доставка дорога продуктів. По-перше, нема де взяти особа, і по-друге, дуже дорога доставка.
А що найбільше здорожчало?
Найбільше, напевне, диня. Минулого року ми в цю пору диню продавали п'ятнадцять-двадцять гривень. Цього року, ви бачите, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять гривень продажа дині. Ну і виноград того року був набагато дешевший.
Попри все, люди змушені підлаштовуватися до таких цінових змін. Та й продавці не хочуть працювати собі в збиток, тож закупляють менше їстівного товару, щоб не відправляти у сміття в разі нерозпродажу. А попереду зима, тож місцеві підприємці хвилюються, аби не було дорожче.